З п'ятого не Аллу не видно.
Аллу не Так,
Посуньтесь.
Покажи камеру там. Раз, два, три.
Доброго дня, шановні члени комісії жеребкування та шановні присутні на засіданні. Хочу повідомити вас, що проводиться онлайн-трансляція даного засідання. Відповідно до розпорядження голови обласної ради від 20 червня 2025 року номер 223 ГР про оголошення конкурсу на посаду директора комунального закладу "Обласна універсальна наукова бібліотека імені Чижевського". Оголошено конкурс на посаду директора комунального закладу "Обласна універсальна наукова бібліотека імені Чижевського" та оголошено про початок формування конкурсної комісії з проведення конкурсу на посаду директора комунального закладу "Обласна універсальна наукова бібліотека імені Чижевського". Відповідно до Закону України "Про культуру", у разі подання кандидатур загальною кількістю понад три особи, не менш ніж від двох громадських організацій у сфері культури відповідного функціонального спрямування, а саме бібліотека та бібліотечна справа, відбір кандидатур для включення до складу конкурсної комісії здійснюється шляхом жеребкування. Для участі в жеребкуванні громадська організація у сфері культури відповідного функціонального спрямування надає обласній раді лист у довільній формі, підписаний керівником громадської організації із зазначенням кандидатур, які рекомендуються для включення до складу конкурсної комісії. До листа додаються заява, анкета, копії свідоцтв про реєстрацію громадської організації та установчих документів, в яких зазначено приналежність цієї організації до сфери культури відповідного функціонального спрямування. Комісія жеребкування ухвалює рішення про допуск чи недопуск громадських організацій до участі у жеребкуванні після аналізу їх установчих документів на відповідність функціонального спрямування бібліотеки та бібліотечна справа. Ухвалює рішення про допуск кандидатур від громадських організацій, допущених до участі в жеребкуванні. Проводить жеребкування між кандидатурами, поданими громадськими організаціями, з метою визначення трьох кандидатур до складу конкурсної комісії від громадських організацій. Відділ з питань комунальної власності виконавчого апарату Кіровоградської обласної ради спільно із загальним відділом виконавчого апарату Кіровоградської обласної ради забезпечують онлайн-трансляцію жеребкування на офіційному вебсайті Кіровоградської обласної ради. Жеребкування проводиться за допомогою пристрою, в якому розміщуються однакові за своїми фізичними характеристиками жеребки. На кожному з жеребків зазначається прізвище, ім'я по батькові кандидата та найменування громадської організації, яка запропонувала його кандидатуру до складу конкурсної комісії.
Кількість жеребків повинна дорівнювати кількості кандидатів, які беруть участь у жеребкуванні. Жеребки формуються у спосіб, який не дозволяє визначити дані про кандидата. За дорученням голови комісії жеребкування один із членів комісії дістає з пристрою почергово три жеребки та передає їх голові комісії. Голова комісії жеребкування розкриває жеребки, оголошує та демонструє дані про кандидатів від громадських організацій, які включаються до складу конкурсної комісії. Після цього з пристрою дістаються всі інші жеребки, які зберігаються секретарем конкурсної комісії до завершення конкурсного добору. Рішення про допуск чи недопуск громадських організацій та кандидатур від громадських організацій до участі в жеребкуванні, а також результати жеребкування оформлюються протоколом засідання комісії, який підписується всіма її членами, присутніми на засіданні. Засідання комісії жеребкування вважається повноважним у разі присутності на засіданні не менше половини членів від її загального складу. Рішення комісії жеребкування ухвалюється шляхом відкритого голосування простою більшістю голосів її членів, присутніх на засіданні. До складу комісії жеребкування включено голова комісії Житня Яна Миколаївна, секретар комісії Комісарук Анна Олександрівна, члени комісії Вахарик Алла Валентинівна, Комишан Амвросій Валерійович, Друмова Людмила Олександрівна. На засіданні комісії жеребкування присутні всі члени комісії. Засідання є повноважним. Шановні члени комісії, пропоную розглянути проект порядку денного сьогоднішнього засідання. Порядок денний. Перше питання. Про розгляд питання щодо ухвалення рішення комісії жеребкування про допуск чи недопуск громадських організацій до участі у жеребкуванні після аналізу їх установчих документів на відповідність функціональному спрямуванню у сфері культури, а саме бібліотеки та бібліотечна справа. Друге питання. Про ухвалення рішення комісії жеребкування про допуск кандидатур від громадських організацій, допущених до участі в жеребкуванні. Третє. Проведення жеребкування між кандидатурами, поданими громадськими організаціями з метою визначення трьох кандидатур до складу комісії, конкурсної комісії від громадських організацій. Прошу голосувати. Хто за, хто утримався? Одноголосно. Рішення прийнято. Пропоную членам комісії ознайомитися з установчими документами громадських організацій, які у визначений строк їх подали до обласної ради. Будь ласка.
Відповідно до статуту Кіровоградської регіональної бібліотечної асоціації вони відповідають нашим вимогам. У них є в статуті бібліотека та бібліотечна справа.
Професійна спілка працівників культури України.
Відповідає, да?
Да. Вони перевірялися.
Пропоную членам комісії жеребкування шляхом відкритого голосування прийняти рішення про допуск до участі у жеребкуванні після обговорення поданих ними документів. Кіровоградська обласна організація профспілки працівників культури та громадська організація Кіровоградська регіональна бібліотечна асоціація. Комісія визначила відповідність поданих установчих документів умовам відповідного функціонального спрямування у сфері культури, бібліотека та бібліотечна справа. Прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до розгляду питання другого порядку денного. Пропоную членам комісії жеребкування шляхом відкритого голосування прийняти рішення про допуск кандидатур від громадських організацій, допущених до участі в жеребкуванні. Від Центрального комітету профспілки працівників культури України Кадук Зоя Миколаївна, Більченко Олену Адамівну, Баранова Івана Михайловича. Від громадської організації Кропивницька мистецька майстерня Троцюк Тетяна Володимирівна, Козловська Тетяна Миколаївна, Тимків Світлана Миколаївна. Прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до процедури жеребкування.
У нас є 6 конвертів.
У нас є 6 конвертів. Перший кандидат. Кіровоградська обласна організація профспілки працівників культури Більченко Олена Адамовна. Все. Другий кандидат. Кіровоградська обласна організація профспілки працівників культури Кадук Зоя Миколаївна. Громадська організація Кіровоградська регіональна бібліотечна асоціація Тимків Світлана Миколаївна.
Три кандидатури у нас залишилось. За результатами жеребкування були визначені такі кандидатури. Кіровоградська обласна організація профспілки працівників культури Більченко Олена Адамівна, Кіровоградська обласна організація профспілки працівників культури Кадук Зоя Миколаївна та від громадської організації Кіровоградська регіональна бібліотечна асоціація Тимків Світлана Миколаївна. Прошу проголосувати за включення до складу конкурсної комісії вищезазначених кандидатур. Дякую.
Одноголосно.
Одноголосно. Вирішили включити до складу конкурсної комісії з проведення конкурсу на посаду директора комунального закладу "Обласна універсальна наукова бібліотека імені Чижевського", а саме Більченко Олена Адамівна від Кіровоградської обласної організації профспілки працівників культури, Кадук Зою Миколаївну, Кіровоградська обласна організація профспілки працівників культури та Тимків Світлана Миколаївна від громадської організації Кіровоградська регіональна бібліотечна асоціація. Дякую. Все.
Дякую.
Все.